І сталося в той день, коли Мойсей закінчив ставити намет, то він помазав його і освятив його та все його обладнання, і жертовник, і все його обладнання, він помазав їх і освятив їх. А ізраїльські старійшини принесли дари, дванадцять старійшин своїх родів по батьківській лінії. Це старійшини племен, це ті, що стоять над переписаними людьми. Вони принесли свій дар перед Господом, шість критих колісниць і дванадцять волів. Колісниця від двох старійшин і віл від кожного, і вони доставили їх до намету. І промовив Господь до Мойсея, кажучи: «Візьми в них, і хай будуть для службових справ намету свідчення, ти віддаси їх левітам, кожному згідно з його служінням». І Мойсей, узявши колісниці та волів, передав їх левітам. Дві колісниці і чотирьох волів дав синам Гедсона згідно з їхнім служінням. Чотири колісниці і вісьмох волів він через Ітамара, сина священика Аарона, передав синам Мерарі згідно з їхнім служінням. А синам Каата не дав нічого, бо вони мають справу з речами, які використовуються в служінні у святині, вони на плечах повинні їх переносити. Старійшини також принесли дари на посвячення жертовника. В той день, коли Мойсей помазав його, і доставили старійшини свій дар до жертовника. І сказав Господь Мойсеєві: «Кожного дня якийсь старійшина нехай приносить свій дар на посвячення жертовника, один старійшина на день. Тож першого дня приніс свій дар Наасон, син Амінадава, старійшина Юдиного племені. Він приніс свій дар, одну срібну миску вагою в сто тридцять сиклів, одну золоту чашу в сімдесят сиклів, згідно зі священним сиклем. Обидві вони наповнені петльованим пшеничним борошном, замішаним на олії, для жертви, одну кадильницю в десять золотих сиклів, повну ладану, одного бичка з великої рогатої худоби, одного барана, одне однолітнє ягня на всепалення, одного козла за гріх. А на жертву спасіння дві телиці, п'ять баранів, п'ять козлів, п'ять однолітніх овечок. Це дар Наассона, сина Амінадава. Другого дня приніс Натанаїл, син Согара, старійшина племені Іссахара. Він приніс свій дар – одну срібну миску вагою в сто тридцять сиклів, одну срібну чашу в сімдесят сиклів, згідно зі священним сиклем.
Обидві вони наповнені питльованим пшеничним борошном, замішаним на олії, для жертви, одну кадильницю в десять золотих, повну ладану, одного бичка з великої рогатої худоби, одного барана, одне однолітнє ягня на всепалення, одного козла за гріх, а на жертву спасіння дві телиці, п'ять баранів, п'ять козлів, п'ять однолітніх овечок. Це дар Натанаїла, сина Согара. Третього дня старійшина Завулонових синів, Еліяв, син Хелона. Його дар – одна срібна миска вагою у сто тридцять сиклів, одна срібна чаша в сімдесят сиклів, згідно зі священним сиклем. Обидві вони наповнені питльованим пшеничним борошном, замішаним на олії, для жертви. Одна кадильниця вагою в десять золотих, повна ладану, один молодий бичок з великої рогатої худоби, один баран, одне однолітнє ягня на всепалення, один козел за гріх. А на жертву спасіння дві телиці, п'ять баранів, п'ять козлів, п'ять однолітніх овечок. Це дар Еліява, сина Хелона. Четвертого дня старійшина Рувимових синів Елісур, син Седіюра. Його дар – одна срібна миска вагою у сто тридцять сиклів, одна срібна чаша в сімдесят сиклів згідно зі священним сиклем. Обидві вони наповнені питльованим пшеничним борошном, замішаним на олії, для жертви. Одна кадильниця вагою в десять золотих сиклів, повна ладану, один молодий бичок з великої рогатої худоби, один баран, одне однолітнє ягня на всепалення, один козел за гріх. А на жертву спасіння дві телиці, п'ять баранів, п'ять козлів, п'ять однолітніх овечок. Це дар Елісура, сина Седіюра. П'ятого дня приніс дар старійшина синів Симеона, Саламіїл, син Сурісадая. Його дар – одна срібна миска вагою у сто тридцять сиклів, одна срібна чаша в сімдесят сиклів, згідно зі священним сиклем, і обидві вони наповнені питльованим пшеничним борошном, замішаним на олії, для жертви. Одна кадильниця вагою в десять золотих сиклів, повна ладану, один молодий бичок з великої рогатої худоби, один баран, одне однолітнє ягня на всепалення і один козел за гріх. А на жертву спасіння – дві телиці, п'ять баранів, п'ять козлів, п'ять однолітніх овечок. Це дар Саламіла, сина Сурісадая.
Шостого дня приніс дар старійшина синів Гада, Елісаф, син Рагуїла. Його дар – одна срібна миска вагою у сто тридцять сиклів, одна срібна чаша в сімдесят сиклів за священним сиклем. Обидві вони наповнені питльованим пшеничним борошном, замішаним на олії для жертви. Одна кадильниця вагою в десять золотих, повна ладану. Один молодий бичок з великої рогатої худоби, один баран, одне однолітнє ягня на всепалення і один козел зі стада за гріх. А на жертву спасіння дві телиці, п'ять баранів, п'ять козлів, п'ять однолітніх овечок. Це дар Елісафа, сина Рагуїла. Сьомого дня приніс дар старійшина синів Єфрема, Елісама, син Еміуда. Його дар – одна срібна миска вагою у сто тридцять сиклів, одна срібна чаша в сімдесят сиклів, згідно зі священним сиклем. Обидві вони наповнені питльованим пшеничним борошном, замішаним на олії, для жертви. Одна кадильниця вагою в десять золотих, повна ладану. Один молодий бичок з великої рогатої худоби, один баран, одне однолітнє ягня на всепалення, і один козел зі стада за гріх. А на жертву спасіння дві телиці, п'ять баранів, п'ять козлів, п'ять однолітніх овечок. Це дар Елісами, сина Еміуда. Восьмого дня приніс дар старійшина синів Манасії, Гамалиїл, син Фадасура. Його дар – одна срібна миска вагою у сто тридцять сиклів, одна срібна чаша в сімдесят сиклів, згідно зі священним сиклем, обидві вони наповнені питльованим пшеничним борошном, замішаним на олії для жертви, одна кадильниця вагою в десять золотих, повна ладану, один молодий бичок з великої рогатої худоби, один баран, одне однолітнє ягня на всепалення і один козел зі стада за гріх. А на жертву спасіння дві телиці, п'ять баранів, п'ять козлів, п'ять однолітніх овечок. Це дар Гамалиїла, сина Фадасура. Дев'ятого дня приніс дар старійшина синів Веніамина, Авідан, син Гадеоні. Його дар – одна срібна миска вагою у сто тридцять сиклів, одна срібна чаша в сімдесят сиклів, згідно зі священним сиклем. Обидві вони наповнені питльованим пшеничним борошном, замішаним на олії. Для жертви одна кадильниця вагою в десять золотих сиклів, повна ладану, один молодий бичок з великої рогатої худоби, один баран, одне однолітнє ягня на всепалення і один козел зі стада за гріх. А на жертву спасіння дві телиці, п'ять баранів, п'ять козлів, п'ять однолітніх овечок. Це дар Авідана, сина Гідеоні.
Десятого дня приніс дар старійшина синів Дана, Ахієзер, син Амісадая, його дар. Одна срібна миска вагою у сто тридцять сиклів, одна срібна чаша в сімдесят сиклів, згідно зі священним сиклем, обидві вони наповнені питльованим пшеничним борошном, замішаним на олії, для жертви. Одна кадильниця вагою в десять золотих сиклів, повна ладану, один молодий бичок з великої рогатої худоби, один баран, одне однолітнє ягня на всепалення і один козел зі стада за гріх. А на жертву спасіння дві телиці, п'ять баранів, п'ять козлів, п'ять однолітніх овечок. Це дар Ахієзера, сина Амісадая. Одинадцятого дня приніс дар старійшина синів Асира Фагеїл, син Ехрана. Його дар – одна срібна миска вагою у сто тридцять сиклів, одна срібна чаша в сімдесят сиклів, згідно зі священним сиклем, обидві вони наповнені питльованим пшеничним борошном, замішаним на олії, для жертви, одна кадильниця вагою в десять золотих, повна ладану, один молодий бичок з великої рогатої худоби, один баран, одне однолітнє ягня на всепалення і один козел зі стада за гріх. А на жертву спасіння дві телиці, п'ять баранів, п'ять козлів, п'ять однолітніх овечок. Це дар Фагейла, сина Ехрана. Дванадцятого дня приніс дар старійшина синів Нефталима, Ахіре, син Енана. Його дар – одна срібна миска вагою у сто тридцять сиклів, одна срібна чаша в сімдесят сиклів, згідно зі священним сиклем. Обидві вони наповнені питльованим пшеничним борошном, замішаним на олії, для жертви. Одна кадильниця вагою в десять золотих, повна ладану, один молодий бичок з великої рогатої худоби, один баран, одне однолітнє ягня на всепалення і один козел зі стада за гріх. І на жертву спасіння дві телиці, п'ять баранів, п'ять козлів, п'ять однолітніх овечок. Це дар Ахіре, сина Енана. Це на посвячення жертовника у той день, коли Мойсей його помазав від старійшин ізраїльських синів. Срібних мисок – дванадцять, срібних чаш – дванадцять, золотих кадильниць – дванадцять, сто тридцять сиклів одна миска і сімдесят сиклів одна чаша, весь срібний посуд – дві тисячі чотириста сиклів, згідно зі священним сиклем. Золотих кадильниць, повних ладану – дванадцять, Усе золото кадильниць – сто двадцять золотих сиклів. Уся худоба для всепалення – дванадцять бичків, дванадцять баранів, дванадцять однолітніх ягнят, та їхні жертви, та їхні жертви виливання, та дванадцять козлів зі стада за гріх. Усієї худоби для жертви спасіння – двадцять чотири телиці, шістдесят баранів, шістдесят козлів, шістдесят однолітніх овечок без вади. Це на посвячення жертовника після того, як він уповноважив його на служіння і помазав його. Коли входив Мойсей у намет свідчення, щоб говорити до нього, то почув голос Господа, який промовляв до нього з гори від очищення, що над ковчегом свідчення, між двома херувимами. Господь говорив з ним.